Так, це у нас Ходосіївка, як виявилось. Невеличкий підйом вгору. І спуск до ставка. Ходосіївка закінчилася благополучно. Це ставочок. До речі, Ходосіївку ми проїжджаємо по головній дорозі, нікуди не звертаючи. Абсолютно. Весь час по головній дорозі. Вона саме якісна, пряма і логічна. Дуже гарне озерце. Тут буде затоплений дот часів якоїсь там війни. Ось така красота тут. Дорога уходить правіше в ліс, і в лісі зараз буде довгий підйом, але не крутий.
Цей підйом дуже легко заходиться на ногах. Можна навіть більше 30. А він недовгий. Там далі його кінець. Далі буде спуск і розвилка з виїздом на Новообухівську трасу. Зараз буде один з трьох ключових моментів траси, там, де треба буде відпрацювати маршалом і забезпечити безпеку руху нашим учасникам. Ще трішки кусочок по селу. Це ми вилізли наверх, зараз почнеться спуск. О, тепер почались лісники. Тут, до речі, красивий дубовий ліс. Напевне, що з якимись там грибочками. Лісники.
Весь час рухаємось по головній дорозі і нікуди не звертаємо. Тільки головна дорога. Пряма, рівна і головна. Так, зараз ми під'їжджаємо до перехрестя, яке є дуже відповідальним на цьому куску траси. Мало того, що у нас справа будуть автомобілі, ми ще й повинні їх пропускати. Тобто маршали тут 100% повинні відпрацювати перехрестя. Ми рухаємось прямо і повертаємо наліво, наліво, наліво. Пішов невеличкий тягончик вверх. Тут дуже цікавий кусок траси. Дорога петляє між селами. Трішки набирається висота, трішки спускається. Така собі хохло Швейцарія. Такі собі маєтки.
Це пішов тягунчик по селу вверх. На легкому велику можна сюди заїжджати 35. 33-35. Ми зараз їдемо 26. Пішов спуск. Поворот направо. Чистий. Тут немає припаркованих авто, тобто його можна пролітати. Весь час рухаємось по головній, тобто тут заблудитись немає де заблукати. Якість дороги дуже сильно помітна. І вона весь час веде прямо. Знову направо. І знову тягун вверх. Тягуни дуже недовгі. Вони дозволяють проходити їх на силі, потім на невеличких спусках відновлюватись.
Це ще тягнеться вверх. Ще вверх. Верхня точка. Пішла дорога вниз. Це починається один з трьох ригательних підйомів, які треба проходити першу частину на силі, далі змінюється градієнт. Все, тут вже починається виположування.
На графіку видно, що підйом на цю гору – це одна з двох найвищих точок, друга на фініші. Шимано Сора. Фу, зараза. Комахи. Ось ми майже вилізли на цю гору. Тут зовсім невеличкий градієнт. Тут уже можна добре розігнатися перед спуском. І попереду у нас дуже небезпечний спуск, який може як дати можливість скоротити час, так його і втратити. Нарешті це верхня точка. Ось такі краєвиди звідси.
Отже, тут починається довгий і дуже крутий спуск, який краще проходити, напевне, що за верх руля. Поїхали. Shimano Sora співає для вас. Якщо на спуску допрацьовувати, то цей підйомчик невеличкий просто вилітається. І на рівну частину ви виходите з швидкістю більше 40. Машини, які виїжджають з правої сторони, бувають дуже рідко і, на мою пам'ять, тут ніколи не було перешкод. Тобто цю горку можна відпрацьовувати на 100%. Єдине, що тут може бути небезпечним, це зустрічний транспорт, який на горі може один одного обганяти. Але це вже, як кажуть, людський фактор. Ми під'їжджаємо до перехрестя, на якому нам треба буде повернути направо, щоб виїхати на фінішну частину до Феофанії. Ось ми бачимо знак. Нас цікавить центр направо.
Велике прохання запам'ятати проходження цієї ділянки, тому що ми тут малювати нічого не будемо. Тут буде стояти маршал, який буде вказувати дорогу, напрямок направо. Тут ми проїжджаємо спокійно на красне світло, як це роблять всі нормальні шосейники. І виїжджаємо напряму. Зараз ми спускаємося вниз до озер. І потім починається довгий епічний підйом. Дочекаємось. Увага, цей поворот, який ми тільки що зробили, він проходиться на дуже великій швидкості, тому що злітаєш з гори. І внизу іноді після дощу намивається пісочок. Тому треба пройти його дуже технічно. Треба всі маневри в наклоні закінчити до того, як вискочиш на пісочок. Тобто, щоб ніякого юзу не було. Це почався підйом. Як нам обіцяють, 8% Шиманосора. Чувак хоче грошей. Саме крутий градієнт, напевне, що на цьому розвороті. Далі він трошки виположується.
Ми під'їжджаємо до епічного тунелю. О, потенційний учасник. Ось тунель. Впевнений, що в ньому буде відбуватись боротьба за секунди. Заради цього тунелю варто було стільки терпіти. Клас. Тут будуть чекати гостинність, чай, печеньки і фініш! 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 Десь тут буде фініш. Десь там під деревом народ буде собі сидіти, відходити від здоху. Отже, welcome на Київську осінь. До зустрічі!